І зараз до нашого ефіру долучається Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, чи є у нас зв'язок з нашим гостем?
Да, да.
Так, о, вас я вже бачу, бо у нас з попереднім гостем не було зв'язку, тільки телефонний. Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Так, дамо вам час налаштуватися. Є. Отже, пане Тарасе, Україна укріплює свої кордони з боку Білорусі. Прийнято рішення зводити стіну. Причину озвучив секретар ер ен бе о Данілов – це стримати навалу біженців з Росії та Білорусі. Як ви гадаєте, от що може таке статися в Росії, в Білорусі, що звідти почали б бігти люди? І чи може спричинити революцію в країні оця нинішня боротьба за владу, так би мовити, трьох, так званих трьох приватних армій?
Ну, дивіться, е, Росія йде в традиційну для них смуту, те, що називається. Я не вірю в швидкий розпад країни, але в гарну громадянську війну я вірю. І тому е, біженці із Білорусі, і е, з України, ой, вибачте, з Росії, вони цілком ймовірні. Тим більше, я не виключаю, що багато росіян будуть бігти в Україну, розповідаючи, що вони були завжди за Бандеру, будуть згадувати своє українське коріння, і тому в даному випадку це правильний крок.
Але все ж таки, що має відбутися в цій країні?
Ну, громадянська війна, громадянська війна,
А що може стати причиною громадянської війни?
поразка в Україні, поразка в Україні і битва оцих, як ви сказали правильно, приватних армій.
Росія знову завдала ракетного удару по Україні. Чи не вважаєте, от ви в цьому не вбачаєте деякі ознаки того, що е, фактично Кремль розуміє, що він програв у цій війні і відстрілюється, але б'ють вони по газовій інфраструктурі? Тобто вони випробовують нашу міцність і намагаються нас загнати в темряву, а ще є ж політичні цілі. От які політичні цілі переслідує Путін цими обстрілами?
Головна політична ціль – це вийти на перемовини з Україною. Да? І тому вони роблять все, щоб зламати в першу чергу тил. Вони роблять все для того, щоб викликати збурення в суспільстві, ну, на їхню думку, яке призведе до, до зміщення діючої влади, яка вже підпише мир, який вони так хочуть, або перемир'я. І а, тому а, вони будуть робити все як типова терористична країна для того, щоб а, в першу чергу зламати тил і зламати населення. Але нічого не вийде, це звичайно, тому що Знаєте, як говорять українці, краще пережити одну зиму, але без вас, там, та потім будемо жити без вас. І це правильно. В принципі, суспільство готове, армія готова, спеціальні служби готові, Ес Бе У порушила там сімнадцять кримінальних справ по атаці по, через атаку на Україну. І тому в даному випадку очікування, в першу чергу, російського керівництва, що влада піде на перемовини, народ піде на перемовини, ні. Знаєте, як це, як сказав один, один з мешканців звільненого Херсону, до речі, гарно англійською мовою іноземним ЗМІ, у нас немає електрики, у нас немає газу, у нас немає нічого, але у нас є свобода.
Freedom.
І ми, і немає росіян, так? І це загальний настрій, я думаю, всіх українців, який він висловив, то звичайно, що е, це не, не, не допоможе росіянам, тим більше, що буде допомога Заходу, який буде надавати енергетичне обладнання.
Так.
І це ніяк не вплине на перебіг бойових дій на фронті.
Ми повернемося до теми переговорів, але хотіла б уточнити, а в них арсеналу ракетного вистачить? От якось е, цікаво, знаєте що? Чи є в них вже іранські ракети? Оця історія з іранськими ракетами. І якщо е, контракт, то наскільки, на яку кількість ракет?
Ну, дивіться, поки що іранських ракет ми не бачимо, хоча розмови точаться вже близько місяця, так? Це означає, що е, в Ірані теж ми бачимо, скоріше за все, не всі згодні з те, що слід так допомагати Росії. Е, по кількості ракет, ну дивіться, е, остання така масована атака на Україну, як це сталося, ну, буквально вчора, так? Вона вчора, позавчора, вона була приблизно там сто ракет, так? А остання була, це десь місяць тому. Це означає, що у росіян, якби була така можливість, вони бомбардували нас кожного дня такою кількістю ракет. А оскільки вони не так часто вже можуть здійснювати, то це означає, що все ж таки а, ліміт ракет не такий безмежний, як вони хотіли б. І знов-таки ми не бачимо все ж таки іранських ракет. Це означає, що згоди поки що Іран не надав.
А що могло вплинути на Іран? Оці санкції Сполучених Штатів?
А, ну, тиск Заходу. А, не виключено, що Іран розуміє, що він підійшов до межі. А, межа, за якою може слідувати військова операція проти Ірану, а яку може зробити Ізраїль. В першу чергу у нього давно вже чухаються руки на а, іранську ядерну програму. І він вже років двадцять просить американців, давайте ми, давайте ми, ми все зробимо, так? Плюс у них є лінія напруження з Туреччиною.
Чому? Тому що Туреччина є союзником Азербайджану. А нещодавно Іран почав робити такі реверанси у бік Вірменії. І небагато хто знає, але третина населення Ірану взагалі складають азербайджанці. Тобто це такий великий Азербайджан, там є утиски щодо навчання рідною мовою, ну і багато чого. Тому е, Іран, я думаю, розуміє, що е, якщо вони будуть робити такі кроки, то Пентагон і американці просто, ну, нарешті на те, те, що давно мріє зробити Ізраїль, це здійснити військову атаку на Іран. Ну і не будемо забувати, що дуже а, є потужний ворог у Ірана, це Саудівська Аравія, а, яку Іран постійно тероризує, в тому числі оцими мопедами, які вони зараз нас тероризують. Ці ж мопеди з'явилися е, десь два-три роки тому, коли вони почали атакувати, ну, не своїми руками, не прямо, почали атакувати і, і саудівське ен пе зе. І тому, розуміючи, що баланс сил не на їх користь, плюс всередині країни відбуваються заворушення, які не припиняються. А Байден нещодавно заявив, що він готовий підтримувати громадян Ірану, так, у їх прагненні до свободи. І тому це, я думаю, що починає зупиняти Іран, незважаючи на те, що вони дуже хотіли б допомоги Росії, не виключено, чого вони хочуть і прагнуть. Це в першу чергу отримання ядерних технологій, які їм не вистачає для створення власної ядерної зброї.
Ну, будемо сподіватися, що на, навіть якщо були підписані контракти, то вони зістрибнуть, так би мовити, з цієї домовленості. Не тільки ж Росії не дотримуватися своїх зобов'язань, правильно? Я вам дякую за розмову. Це був Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи.